Творіння, як і дух, є абстрактним, безформним і незмінним. Його природа є єдність, знання якої полягає у тому, що немає місця, де закінчується Творець і починається творіння. Немає межі, різниці, розмежування. Однак це знання включає той факт, що ми не є джерелом творіння, навіть якщо ми залишаємося єдиними з ним. Чи може розум Бога початися? Чи може розум Бога мати кінець? Чи може думка, яка є частиною цього розуму, бути чимось іншим, ніж цей розум? Звичайно, ні, оскільки в стані неба немає суб'єкта та об'єкта, ні спостерігач, ні спостережуваний. Немає сприйняття, просто повне знання того, хто ми є. Слава такого єдиного блиску, що поняття внутрішнього чи зовнішнього не мають значення. Ми знаємо нашого Творця, джерело і безмежно вдячні бути частиною цілого. Вдячність – це постійна пісня, яку творіння співає своєму джерелу у щасливій подяці за пізнання його святості як частини джерела. Істота Бога є любов, а любов безперервно тече між Творцем і створеним, невпинно і безперервно. Вона є джерелом усього буття і сама по собі є всім буттям. Любов є справжнім джерелом Бога, сутністю духу та розуму, з якого великі промені блиску випромінюють усе, що належить царству: істину, радість, єдність і спокій. Це реальність, наша справжня спадщина як дітей нашого джерела, яке каже, що все, що я маю, твоє.
Повністю спокійний син почувається як вдома у знанні в розумі, який його створив. Ця реальність, встановлена Богом, назавжди незмінна, назавжди досконала. Це його вічна правда. Бог є, його діти єдині з ним у досконалій любові, невинності та спокої. Урок 78. Нехай чудеса замінять усі образи. Можливо, тобі ще недостатньо ясно, що кожне твоє рішення є між образою чи дивом. Кожна образа темним щитом ненависті стоїть перед дивом, яке хоче приховати. І поки ти піднесеш його перед своїми очима, ти не побачиш чуда, що поза ним. А тим часом воно чекає на тебе у світлі, а ти бачиш натомість свої образи. Сьогодні ми виходимо за межі образ, щоб натомість побачити диво. Ми перевернемо твій погляд, не дозволяючи твоєму погляду зупинятися, перш ніж ти побачиш. Ми не будемо чекати перед щитом ненависті, але ми відкладемо його і обережно підіймемо наші очі в тиші, щоб побачити Сина Божого. Він чекає на тебе за твоїми образами, і коли ти відкладеш їх у бік, він з'явиться в сяючому світлі там, де колись стояли всі. Бо кожна образа є перешкодою для твого зору, і коли вона зникне, ти побачиш Сина Божого там, де він був завжди. Він стоїть у світлі, а ти був у темряві. Усяка образа поглибила темряву, і ти не міг бачити.
Сьогодні ми спробуємо побачити Сина Божого. Ми не дозволимо собі бути сліпими до Нього. Ми не побачимо своїх образ. Тож мій спосіб бачення світу перевертається з ніг на голову, коли ми дивимося на правду від страху. Ми виберемо людину, яку ти використав як мішень для своїх образ, і ми відкинемо образу та подивимося на людину. Можливо, хтось, кого ти боїшся або навіть ненавидиш, хтось, кого ти думаєш, що любиш, і хто тебе розлютив, когось, кого ти називаєш другом, але якому іноді важко догодити, вимогливому, дратівливому чи фальшивому порівняно з ідеалом, який він повинен прийняти як свій, відповідно до ролі, яку ти йому призначив. Ти вже знаєш, кого обрати. Його ім'я вже приходило тобі в голову. Він буде тим, кого ми просимо показати тобі як Сина Божого. Побачивши його поза тією образою, яку ти мав на нього, ти дізнаєшся, що те, що було приховано, коли ти цього не бачив, є в кожному, і це можна побачити. Той, хто був ворогом, стає більше, ніж другом, коли він вільний взяти на себе святу роль, яку призначив йому Святий Дух. Нехай сьогодні він стане твоїм рятівником. Така його роль у плані Бога, твого Отця. Сьогодні наші більш тривалі періоди практики побачать його у цій ролі. Ти намагатимешся тримати це в пам'яті спочатку так, як ти це зараз розглядаєш. Ти переглянеш його помилки, труднощі, які ти мав з ним, біль, яку він тобі заподіяв, його недбалість і всі маленькі та великі рани, які він завдав тобі.
Ти розглянеш його тіло з його вадами, а також його найкращими сторонами. Ти подумаєш про його помилки, а також про його гріхи. Тоді ми просимо того, хто знає цього Сина Божого в його реальності та істині, щоб ми могли поглянути на нього інакше і побачити, як наш Спаситель сяє у світлі правдивого прощення, яке нам дано. Ми просимо Його в святе ім'я Бога і Його Сина Святого, як Він. І кажемо: нехай я побачу свого Спасителя у ньому, якого ти призначив як того, щоб просити привести мене до святого світла, в якому він знаходиться, щоб я міг з'єднатися з ним. Очі тіла будуть закриті, коли ти будеш думати про того, хто тебе уразив. Ти дозволиш своєму розуму показати світло, яке є в ньому поза твоїми образами. Те, про що ти просив, не може бути відмовлено. Твій рятівник давно цього чекав. Він хоче бути вільним і зробити свою свободу твоєю. Святий Дух сходить від нього до тебе, не бачачи роз'єднання в Сині Божому. І те, що ти бачиш через нього, визволить вас обох. Заспокойся зараз і побач свого сяючого Спасителя. Ніяка темна злоба не затьмарює зір. Ти дозволив Святому Духу виразити через нього ту роль, яку призначив йому Бог, щоб ти міг врятуватися.
Бог дякує тобі за ці тихі моменти сьогодні, коли ти залишив свої образи осторонь і побачив чудо любові, яке Святий Дух показав тобі замість них. Світ і небо єднаються у подяці тобі, бо кожна думка Божа не може не радіти, якщо ти спасенний, і весь світ з тобою. Ми будемо пам'ятати про це протягом дня, і ми візьмемо на себе призначену нам роль як частину Божого плану спасіння, а не нашу власну. Спокуса впаде, коли ми дозволимо кожній людині, яку зустрінемо, врятувати нас і відмовимося приховати своє світло за нашою образою. Нехай роль рятівника буде призначена кожному, кого ти зустрічаєш, і тому, про кого ти думаєш або пам'ятаєш з минулого, щоб ти міг поділитися нею з ним. За вас обох і за всіх, хто не бачить, ми молимось. Нехай чудеса замінять усі образи. Повторюй на протязі дня. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!